Діалог громадян із владою, діалог, суспільний діалог – це є необхідний елемент для взагалі існування і розвитку суспільства. І за даних умов, які зараз склалися в Україні, цей діалог має досить складні умови його проведення і нерідко виливається в те, що називається вимогами людей на заходах, які носять масовий характер. Такими є зібрання людей, які регулюються відповідно законом, але насправді при проведенні їх нерідко цей діалог набуває такого досить конфліктного характеру. І тут дуже багато залежить від того, як себе поводять правоохоронні органи, бо саме вони можуть забезпечити безпеку його проведення і забезпечити збереження життя учасників. І в зв'язку з цим створена не так давно громадська ініціатива моніторингового характеру під назвою «ОЗОН» якраз покликана для того, щоб з одного боку забезпечити об'єктивність висвітлення перебігу таких масових заходів, а з іншого боку вона є певним стримуючим засобом для дій органів правопорядку у тому, щоб вони максимально дотримувалися тих норм, які продиктовані нашим законодавством, а також міжнародними певними рекомендаціями. В той же час треба розуміти, що люди, коли збираються на масову акцію, вони, як правило, не мають наміру поводити себе неадекватно, але в ході такого масової акції бувають ситуації, коли вони, так би мовити, набувають не зовсім характеру не зовсім такого, який відповідає законодавству України. І от ці моменти, для того, щоб вони були максимально, оці небезпечні моменти, щоб вони були максимально знівельовані, вони, звичайно, на них може впливати якраз той контроль, який здійснює Моніторинг, громадський моніторинг. Звичайно, для початку це якась ну, є незвична ситуація. Не всі будуть на початку розуміти роль і можливості цього руху, але він вкрай необхідний. І я думаю, що те, що значна група людей з різних регіонів України пройшла відповідну підготовку цими днями, я думаю, що це буде достойне поповнення для розвитку цього процесу.